Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Де працюватиме у Новояворівській лікарні черговий педіатр та як пройшов футбольний турнір «Кубок міського голови». З вами Марія Канцелярист, говоримо про головне.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Міноборони України кодифікувало і допустило до використання безпілотні авіаційні комплекси «BATON» українського виробництва. Бойові пташки можуть працювати за різних погодних умов. А ще ці дрони уражають ворожі цілі на чималій швидкості. А в Україні повністю або частково відновили дев'ятсот шістдесят чотири об'єкти медзакладів, які були пошкоджені через російську агресію. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Команда «Yantarne.FM» підтримала важливий збір на РЕБ для наших захисників. І вже від хлопців надійшов фото та відеозвіт із подяками кожному, хто долучився до цієї важливої справи донатами. Ви знайдете його в наших соцмережах. У Новояворівській лікарні від сьогодні черговий педіатр знаходитиметься у відділенні невідкладної медичної допомоги. Це хірургічний корпус, перший поверх. Графік його роботи є в телеграмі та фейсбуці «Yantarne.FM».
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівську відбувся традиційний футбольний турнір «Кубок міського голови». Цікавою частиною заходу стала інтерактивна вікторина про історію новояворівського футболу. Також кубок мав благодійну мету. Тут зібрали десять тисяч гривень на зе ес у. У громаді підбили підсумки другого вже територіального етапу проєкту «Пліч-опліч: Всеукраїнські шкільні ліги», цього разу із футзалу. Серед команд п'ятих-дев'ятих класів золото у Прилбичів, срібло у першої школи, а бронза у Новояворівського ліцею. Серед команд дев'ятих-одинадцятих класів перше місце третя школа, друге шкло, а третє Прилбичі.
У Новояворівську впродовж трьох днів відбувались навчально-тренувальні збори претенденток до жіночої національної збірної команди з флорболу. У відділі культури, молоді та спорту міської ради розповіли, що йдеться про дорослу команду та дівчат до дев'ятнадцяти років. І про погоду у вівторок в області: мінлива хмарність, температура вдень плюс один градус, уночі мінус сім, вітер два-чотири метри на секунду без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, ожеледь. На окремих ділянках доріг ожеледиця. І це все про головне. Бажаю вам затишного вечора на радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.